Волонтери завжди потрібні. Знайдеться робота для всіх. 95-та додому ще не повернулась. Марія Уланова, волонтер Житомирського госпіталю.
За півтора, навіть 2 роки, тому що ще деякі люди ж з Майдану почали цим всім займатися. Вони так вже, це як родина. Це родина і, в принципі, один за одним слідкуємо, спілкуємося. А якщо в тому році ти тільки налагоджували ці відносини, то тепер знаєш, що ти можеш на цю людину покластися. Якщо ти не можеш виїхати в інше місто, ти можеш цій людині зателефонувати, навіть якщо вона там якісь в неї справи, що вона відкладе ці справи, вона поїде, повирішує ті питання, які нас цікавлять, і, в принципі, все зробить. І з юридичної точки зору, якоїсь допомоги матеріальної, фінансової, підтримки родини, якщо необхідно, зустріне, проводить. Або якщо сама не зробить, то знайде людей в своєму місті, які, в принципі, це підхоплять і все це зроблять. Коли ми вже потрапили в Житомирський шпиталь, вже в нас така своя була команда, і от там ще дівчата, хто ходить в шпиталь, відвідує. Якось воно так вже пішло, і коли вже навіть питають люди, да, от ми б хотіли так само. Ми їх беремо з собою, ми розуміємо, що не піде у людини. Мабуть, головне спілкуватися і, мабуть, головне не про війну. Тому що всі починають, як ти там жив, як ти, Боже, як же ж це ти так пережив це все? У них зразу ступор, вони приїхали додому не для того, щоб говорити вам зараз, Боже, то там я вбивав, там, або мій друг вбивав, або мого друга вбили. Там. Вони не для цього приїхали, вони хочуть відпочити, людям важко. Вони розуміють, що він військовий, що він потрапив в шпиталь з пораненням, значить, щось з ним відбулося. І дуже важко людям стати от людиною, яка може просто прийти поспілкуватися. Багато хто молодці, жінки постарше, в принципі, студентки у нас були, от Катя Лічок у нас була, так вони з дівчатами. Вони знайшли найкращий варіант. Так, що чоловіки люблять поїсти? Треба насмажити картоплю, треба наробити піци, прийти, хлопці самі зроблять чай, каву. В принципі, це трошки розслаблює і розмова йде сама собою. Тобто, і вони вже самі розказують, захоче, він щось розкаже, він там покаже фотографії, якісь історії кумедні розкаже. Так, буває, що людина може розказати, історії, які реально жахливі, якось так треба їх просто прослухати, вийти і просто відпустити. Тому ми з самого початку, ще навіть коли їздили в київський шпиталь, вже психологи наші житомирські, вони одразу надали свої візитки.
Щоб якщо щось родині треба, або навіть от бачить, що хлопець, і ми з ними одразу спілкувалися. Вже навіть в шпиталі все рівно, як би нас багато не було, все охопити неможливо. Але все рівно, коли приходиш в палату, тільки от привезли хлопців, і починаєш говорити, одразу видно, кому необхідна психологічна допомога саме вже професіоналу. Ми вже так зразу дівчатам, там на <laughs> такому-то ліжку, в такій палаті, треба поговорити. Ну і вже психолог, він все рівно професіонал, він розуміє, де треба все ж таки побільше з цією людиною попрацювати, де просто необхідно правильно поговорити, щоб вона вийшла з цього стану, коли вона повернулася додому і поки що не розуміє, що з нею відбувається взагалі. Те, що там хто з полону, то зазвичай психологи зразу поруч з ними, тому що тут не тільки він війну пройшов, всяке буває, побили, і принижували, тому там завжди зразу. Якщо ми знаємо, що він каже, а я тут, ну, приходиш, і медсестра, там у нас хлопчик з полону, то зразу знаєш, що треба психолога все рівно, хай прийде, подивиться. Так як ми, коли ми їздили в Вінницю перший раз, одразу познайомилися з волонтерами, потім в Києві, вже теж, в принципі, через наших хлопців, хто до вас ходить, хто такий хороший, да, от з волонтерів. І от вже з Вінниці якось мені Оля дзвонить, каже, до вас хлопців везуть. Каже, там є один мальчик, Ярослав. Каже, поспілкуйтеся з ним. Каже, може, там потрібна психологічна допомога. Каже, ну поспілкуйтеся. Ми прийшли, все нормально, і ніби тут, ну, в принципі, ну, воїн. Він вже давно в армії, воїн. Для нього був шок, що він, при тому, що він за кордоном, він був в Іракі і ще десь був, для нього був шок. Наша війна на Сході для нього був шок. Він каже, я не розумію, каже, чому, коли я в Іракі був, каже, я натиснув кнопку, за мною ціла група їде. Мене рятує. Каже, тут мене дали мені якісь хлопців мобілізованих, які, в принципі, не обучені цьому, нічому, вони не вміють воювати, вони перелякані. Каже, і я маю їх рятувати. І ну, дуже якось так запам'яталось, він це так розказував, ніби це ще, ну, все, він ще це ще там. І він там, ну так, він там і розказував, як і хлопці гинули, і такого плану. Якось так запам'ятався він сам. Він якось так все детально прямо розказував просто.
Ваша допомога лише в спілкуванні, лише в приході, чи це і збирання коштів, і, ну, якщо треба, там, наприклад, протез чи інвалідний візок, ви розповідали?
Протези в Житомирському шпиталі, в принципі, немає. Це Київський, це Львівський шпиталь, це Одеський шпиталь.
У нас більше все ж таки, ну, легше хлопці по пораненнях. Так, купувалися ліки, в принципі, за рахунок того, що або якусь акцію таку, так, що от у нас Житомирський шпиталь є, житомиряни мають про це знати. Тобто, і, в принципі, тим більше соцсеті, вони мережа ця допомагали там на свою картку, так, свої друзі, друзі друзів, знайомі, або хтось тебе навіть знаходить, що давайте я там допоможу, що можна купити. Там, наприклад, наш будівельний технікум весною повністю зробив бойлер, труби, тобто всю цю проводку зробив. Вони подзвонили, ми назбирали там 1000 гривень. Кажу, ну є от така потреба. Вони прийшли, подивилися, каже, ну тут більше буде. Кажу, ну давайте ми якось, може, ми назбираємося. Каже, нічого страшного, ми зараз все зробимо. Вже такі довольні були відділення, що вже гаряча вода все ж таки, вона гаряча вода, що хлопці приїжджають, можна помитися, можна змінити одяг. Там і пральні машинки, холодильники, це було з якихось акцій, і конвектори купили, щоб було тепло в палатах, коли ще опалення немає. Тобто, в принципі, це теж все було.
Благодійники, вони ще потрібні? Чи вже є команда, яка стала?
Ну, вони завжди потрібні, мабуть, завжди <laughs> знайдеться робота, навіть в самому Житомирі, де вони потрібні. У нас 95-та, вона ще додому не вернулася. Тут як не крутися, вона додому не вернулася.
Що наразі потрібно?
Наразі, та воно завжди все потрібно. Здається, навіть така мілочовка якась, перчатки, шкарпетки, вони завжди потрібні. Тому воно, здається, ну, що хлопець не може купити собі шкарпетки, бо ну в чому проблема? Піде його там дружина, або мама, або там друзі, підуть йому ці шкарпетки куплять. Ну, воно ж приємно, коли тобі люди, житомиряни, які тебе не знають, збирають шкарпетки, ну, там, я не знаю, на роту, а потім поклали туди якісь малюночки від дітей. Ну, вже радість у людей. Це вже він знає, для чого він тоді там. Це підтримка, мабуть, саме велика.